Чуєте це?
Неначе хтось плаче.
Це відьма, пісюни ви малі.
І що будемо робити? Говорити з нею?
Так. І хай Рен у нас буде парламентарем. <laughs>
Справді? А чому б просто не обійти її?
От не треба мені тут радити. Зазвичай я обходжу такі штуки, та ось ця заблизько до моєї вежі могутності. Я що, йолоп лишати ворогів біля своїх воріт? Мої очі! Мої бідні очі! Трясся, ця курва щось жбурнула у мене, і тепер це на моєму обличчі!
Забирайся геть з мого дому!
Хай їй грець! Ох, ця тупа відьма! Клянуся, я знайду час і закопаю тебе просто в бісовій пустелі! Чула?
Назад!
Тікай!
О, як же мені це набридло!
О, пане Гарфанкюль, по швидкості ви проходите ці камери, наче молодий повний сил ягуар. Слід додати, що я схвалю ваш прогрес. Ви набагато цікавіші, аніж той знайомий нам шерстяний піксельний митець.
А можна перепочити?
Гадаю, що трішечки можна. Та як щодо невеличкої угоди між нами, яка? Що ж за угода? А, угода щодо вбивства ваших друзів в обмін на прощення. <laughs>
Я ніколи не зраджу своїх друзів, тупий ти цап!
Що ви собі дозволяєте звертатися до мене з такою неповагою? Поводишся, наче тупий впертий віслюк. Як взагалі можна відмовитися від такої чарівної та чесної угоди?
Невже ти справді гадаєш, що хтось із нас піде на таке? Я не встромлю ножа другу в спину. Нублі також не скоїть такого, та й змій такого теж не скоїть. І чумацький тато такого. О, це. Трясся.
Оу, отож комусь таки вдалося втекти з порожнечі. Добре знати, справді добре це знати. Спасибі за ваш щедрий внесок, пане Гарфанкюль. Тепер можете відпочити.
Ой-ой. Як же мене дістали ці ніпи? Бо коли не треба, вони мруть як мухи, а коли треба, то жбурляють у тебе зіллям. Хочу, щоб ця хвойда вмерла! Хочу, щоб її родичі вмерли, а її дім згорів із нею дотла, і щоб можна було прийти туди опівночі та настяти на її бісові рештки! Ні! Ти! Ні!
Оце так! Як добре зустрітися із кимось, кому вдалося уникнути моєї чистки.
Як же вам вдалося залишити місце вашого перебування, шановний пане?
Ну, я просто досліджував порожнечу і...
Досить теревень, шановний пане. І як я розумію, ви бажаєте знати, чому ви зараз тут.
Ну то так, а як же, чому би й ні?
Я просто хочу запропонувати вам одну угоду щодо ваших нових знайомих, яку їм не забути.
А що як я відмовлюсь, га?
О, від цієї угоди ви не відмовитеся, і це точно. Хоча для мене не проблема розвіяти усю цю вашу недовіру. Як щодо для початку прощення усіх ваших минулих гріхів.
Тобто, якщо я зроблю для тебе брудну роботу, ти від мене відчепишся, так?
А вже ж!
І після цього ти більше не чіпатимеш мене, еге ж?
Вкрай точно, мій чумацько-молочний друже. Вкрай точно.
Гаразд, і що ж я маю зробити?
А, чудово, чудово, причудовенько. <laughs> Ти отримаєш деяке спорядження і будеш відправлений назад. Та спочатку давай скріпимо цю угоду кров'ю.
Стій, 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 стій. Ти що, хочеш мене різати, чи що?
О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Натисніть ті дві кнопки і погляньте у вікно для спостереження просто зараз.
Ти скурвий син!
Я проти цієї ідеї. Давай повернемося до вежі і перечекаємо дощ там.
Друже, вона може знати щось, чи мати корисне щось. Чумацький тато повівся вкрай кепсько, намагаючись вбити її. Та ми хоч знати, що ми не такі, просто підемо далі.
А що як вона і нас спробує вбити?
Побіжимо геть, сподіваючись на добрий кінець.
Ах, гаразд, я прикрию.
Агоу! Де ж вона?